Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати отакі красиві, рум'яні, смачні котлети. Чому сердечні? Тому що готувалися від чистого серця, а ще готувалися із серця, із свинячого серця. Взагалі серце жорстке і пісне, тому жили й труби я вирізала і взяла такі м'якші шматочки для котлет. Дивіться, які. Помила, добре вимочила у воді і знов перемила ще раз. Із серця ніколи не робила котлет. Тушкувала, варила довго, тому що це жорстке м'ясо. Це експеримент. Побачимо, що вийде. Також взяла до котлет іще два шматочки білого хліба. Хліб замочую у воді, віджимаю, а ще одну середнього розміру цибулину. Котлети буду перекручувати на м'ясорубку. У мене м'ясорубка старенька, ручна, тому дуже туго крутить. Я думаю, на електром'ясорубці це буде значно швидше, але молодець м'ясорубка справилася з цим завданням. Чому котлета із серця? Тому що м'ясо дороге, а котлет хочеться. Саме по собі серце – це теж м'ясо, але це м'яз. Тому воно таке от жилавате дуже, і потрібно йому додати жиру. Я взяла отаке тоненьке сало і дрібненько його покришила. Також додала одне сире куряче яйце. До звичайних котлет я яйце не додаю, а сюди додала. Підсолюю, додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, можна додати часничок або ще ті приправи і спеції, які ви любите. Фарш добре перемішую, от дивіться, такий він однорідний, із крапельками сала. Буду виробляти котлети на порції. От скільки в мене котлет вийшло. Котлети панірую в борошні і обсмажую на сковорідці з двох сторін. Перевертаю на другу сторону, роблю маленький вогонь, сковорідку накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні. А тепер ще котлети стушкую трохи в кастрюльці. На дно кастрюльки положила отакі шайбочки з картоплі, доливаю трохи води, викладаю зверху котлети і на маленькому вогні тушкую десь півгодини. Котлети готові, отакі рум'яні, пахучі. Спробуємо, які вони на смак. Вже один плюс, не розвалюються. Ви знаєте, смачні, смачні котлети. І смачно, і недорого. Готуйте, смакуйте, будьте здорові!